І благословив їх Бог, і сказав їм Бог: плодіться і розмножуйтесь, і наповнюйте землю, і володійте нею, і пануйте над рибами морськими, над птаством небесним, і над усім, що плазує по землі. Це Боже бажання, щоб ми були благословенними. Його плани для людства ніколи не змінювались, відтоді, як він сказав ці слова Адаму в Еденському саду. Коли ви живете в благословенні Господньому, це змінює ваше життя. Дізнайтесь про це більше. Скерування, безпека та благовоління будуть проявлятись і примножуватись, коли Господь щодня приноситиме у ваше життя переливання через край. На вас сьогодні перебуває те саме благословення, яке було покладене на Авраама. Вивільніть у своєму житті благословення і створюйте Еденський сад всюди, куди б ви не йшли.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд. Кожен віруючий має голос, і це голос перемоги.
Hello, everybody. I'm Kenneth Copeland.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд, і це передача «Переможний голос віруючого».
It's time for the Believer's Voice of Victory broadcast. Let's have a word of prayer.
Давайте помолимося і одразу перейдемо до сьогоднішнього біблійного заняття.
We'll get right into today's Bible lesson. Oh, Father, we thank you and we praise
Отче, ми дякуємо Тобі і прославляємо Тебе сьогодні. Ми поклоняємось і прославляємо дивовижне, унікальне ім'я Ісуса.
and we, we worship and praise in the wonderful, matchless.
Дякуємо Тобі за те, що Ти благословляєш цих студентів.
Thank you for blessing the student body.
Дякуємо Тобі за те, що Ти благословляєш всіх, хто нас зараз дивиться по всьому світу.
Thank you for blessing all on the network, all over the world, and the sound of my voice.
Всіх, хто чує мене зараз. І я дякую Тобі за те, що Ти зараз помазуєш мене та всіх нас чути
And I thank you for anointing me and all of us in here today to hear,
і точно говорити
to speak accurately according to your anointing
на підставі Твого помазання, Твоєї милості і Твоєї доброти.
and your mercy and your goodness.
В ім'я Ісуса.
In Jesus' name, amen.
Амінь. Ми говоримо про благословення Господнє.
We've been talking about the blessing of the Lord. Proverbs ten twenty-two, the blessing of the Lord, it maketh rich, and it adds no sorrow, toiling, he toiling to work.
Книга приповістей десять двадцять два. Благословення Господнє воно збагачує і смутку, важкої праці в поті чола, щоб заробити на життя, з собою не приносить.
Let me, let me remind you.
І дозвольте мені нагадати вам, коли Ісус сказав Петру,
You remember when Jesus said
вони вимивали свої сіті.
they were washing their nets,
І Він сказав Петру,
he said to Peter,
закиньте свої сіті.
cast your nets.
Закиньте свої сіті. Петро сказав, ми важко працювали всю ніч і нічого не зловили.
He said, we have toiled all night and caught nothing. This is
Це багато що відкриває.
extremely, Uh, revealing.
Багато.
The blessing standing there talking.
Там стояло благословення Господнє і розмовляло з ним.
Peter's an Orthodox Jew.
Петро був ортодоксальним юдеєм.
He knows these, he knows these things.
Він знав ці речі. Він розумів це.
He understands
Але він не думав категоріями благословення.
But he, he's not thinking blessing.
Він думав категоріями важкої праці.
He's thinking hard work.
Він працював всю ніч і нічого не зловив.
He worked all night,
Тож їм хотілося якомога швидше піти додому.
didn't catch anything. They're waiting back.
Тому Петро взяв гнилу сіть,
So he takes a rotten net out there 'cause he thinks, I'm gonna throw this thing two or three times, and, and then, you know, we're not gonna catch anything.
оскільки він думав, я закину її двічі чи тричі, ми все одно нічого не зловимо. І багато разів я дивився на це так само, як і всі інші.
And now, for years, you know, I was just like everybody else.
Улов, який переривав сіть і топив човна.
A net breaking, boat sinking load. That wasn't any big deal. It's the boat.
Гаразд, з човном все зрозуміло. Але це була єдина сіть у всьому Новому Завіті, яка порвалась.
That was the only net that ever broke in the whole New Testament.
Ми з Джері Савелом були на служінні в одній церкві в Південному Техасі, здається, в місті Вікторія.
I was with Jerry Savelle in a church down in South Texas, I think I was in, uh, Victoria, I believe.
І пастор збирав пожертвування.
And the pastor was receiving the offering.
І я почув від Господа.
I heard the voice of the Lord.
Він сказав, це була гнила сіть.
He said, that was a rotten net. That's the reason Peter said, depart from me, I'm a sinful man.
Саме тому Петро сказав, відійди від мене, я чоловік грішний.
He knew what he'd done.
Бо він знав, що зробив.
But he, he was toiling,
Петро важко працював в поті чола.
toiling.
Він важко працював.
And there stood the blessing.
А ось перед ним стоїть благословення Господнє.
Of course, he didn't know that. He, he just barely knew who he was at that time.
І, звісно, він не знав це. Тоді він ще погано знав, ким був Ісус.
He, he didn't have the revelation yet he's the Christ.
Він ще не отримав відкриття про те, що Ісус був Христом, Сином Бога живого.
Uh, he just, he should have, and I mean the night before he healed his, his, he healed his wife.
Хоча йому слід було пам'ятати, що напередодні Ісус зцілив його тещу. Вона помирала, вона була при смерті.
That woman nearly dead.
Ісус підняв її. Однак вони вважали себе звичайними людьми, і що Ісус теж звичайна людина.
Raised her up. Still, you know, they, they're natural people and he's a natural man, they think.
Але погляньте на цю картину.
But look at the picture.
Благословення Господнє стояло в тому човні і посміхалось.
Was standing in that with a smile on his face. Don't you know he's looking at Peter just
Хіба ви не знаєте, що Ісус дивився на Петра і сміявся?
<laughs> Oh, Peter's all shook up.
Петро весь тремтів, а Ісус думав, ти ще нічого не бачив.
And Jesus is, boy, you ain't seen anything yet.
Так. Благословення.
Say it, the blessing of the Lord
Скажіть, благословення Господнє привело ту рибу до човна.
brought the fish to the boat. All of them.
Всю рибу.
They just caught what they had dense enough he could get.
Вони просто виловили те, що змогли виловити їхні сіті.
Every fish in that Galilee came swimming up there and said, me, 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 Jesus, me, me, me.
Вся риба в тому озері припливла туди і сказала, «Мене, мене, Ісусе, мене візьми».
The blessing.
Благословення.
The blessing is overflow.
Благословення Господнє.
It's overflow.
Це переливання через край, і це рясне переливання через край.
It's bounding overflow all the time, all the time, every time.
Постійно, щоразу.
If it's not fouled up
Якщо йому не перешкоджає страх,
with fear, doubt, and unbelief.
сумніви та невір'я.
Now,
А зараз давайте подумаємо про Йова.
Let's think about Job.
Я вважаю, нам краще відкрити це місце.
I think we better turn over there. <laughs> Oh, glory to God.
Слава Богу!
Well, Brother Copeland, I don't ever get anything out of Job.
Брате Коупленд, я ніколи нічого не розумію з книги Йова. Він просто дратує мене.
Job just gets on me. I just...
І я...
Look in the uh, first chapter of the book of Job.
Подивіться перший розділ книги Йова.
And this, this, this opens up secrets in the book of Job.
Саме тут розкриваються таємниці в книзі Йова.
Verse six.
Шостий вірш. І сталося одного дня, поприходили Божі сини, щоб стати при Господі, і прийшов поміж ними сатана.
Now there was a day when the sons of God came to present themselves before the Lord, and Satan came also among them. And the Lord said unto Satan, Whence comest thou?
І сказав Господь до сатани: «Звідки ти йдеш?»
And Satan answered the Lord and said, Gone to and fro in the earth, from walking up and down in it.
А сатана відповів Господу і сказав: «Я мандрував по землі та перейшов її».
And the Lord said unto Satan, Hast thou considered my servant Job?
І сказав Господь до сатани: «Чи звернути увагу на раба мого Йова?
There is none like him in the earth, a perfect and an upright man, one that feareth God and escheweth evil.
Бо нема такого, як він на землі. Муж він невинний та праведний, що Бога боїться, а від злого втікає».
And Satan answered the Lord and said, Doth Job fear God for nothing?
І відповів сатана Господові і сказав: «Чи ж Йов даремно боїться Бога?
Hast thou not made a hedge about him and about his house and about all that he hath on every side?
Чи ж не ти забезпечив його, і дім його, і все, що його?
Thou hast
Чин його рук ти благословив,
blessed the work of his hands and his substance increased in the land.
а маєток його поширився по краю». Йов був найбагатшою людиною на сході.
He's the richest man in the East.
Як він таким став?
How did he get that way? The blessing of the Lord.
Благословення Господнє.
And it became a hedge around him.
І навколо нього була огорожа.
The blessing wall.
Стіна благословення. Скажіть, стіна благословення.
Say it. The blessing wall. Now, I want you to see something.
І я хочу, щоб ви дещо побачили.
Put forth thine hand now, touch all that he has, and he will curse thee to thy face.
Але простягни тільки руку свою і доторкнися до всього, що його, чи ж він не зневажить тебе? Це єдиний гріх у книзі Йова, який сатана хотів, щоб Йов здійснив його.
That is the only sin in the book of Job. That's what Satan was after.
Але Йов відмовився його вчинити.
And Job refused to commit it.
Його дружина вчинила це. Вона сказала: чому б тобі не проклясти Бога і не померти?
His wife committed it. Why don't you curse God and die? Well, Satan had to put that on her mind, get them talking.
Сатана мусив вкласти це до її розуму, змусити її говорити про це і змусити думати про це.
He had to put that on her mind. But Job's blessed. He wouldn't do it.
Але Йов був благословенний.
Now, he made a, whole,
І він не вчинив це. Так, Йов здійснив багато помилок.
but it didn't last
Але все це тривало лише дев'ять місяців.
Job had a bad
У Йова виявився поганий рік.
and got
Але він отримав все в подвійному розмірі. Він став вдвічі найбагатшою людиною на Сході. Як? Благословення Господнє.
blessing of the Lord.
Воно збагачує, і воно зцілить ваші нариви. Слава Богу! Так. Амінь.
See how
Бачите, як книгу Йова неправильно розуміли. І ось ще дещо.
Job's, now here's another thing.
І я не буду відкривати це місце, але послухайте, він сказав:
It, he said,
В мене,
I, I, I had no well, I will.
в мене не було спокою. Ні, я все ж відкрию це. Слава Богу. Дякую тобі, Господи. Дякую за допомогу. Дякую тобі, Господи Ісусе. Третій розділ, двадцять п'ятий вірш.
twenty-fifth verse,
Бо жахливе, чого я жахався, до мене прийшло.
feared
І чого я боявся, прийшло те мені.
which I was afraid of is
Не знав я спокою, і не був тихомирений, і не відпочивав.
neither had I rest, was I quiet, yet trouble Of course it did.
Та нещастя прийшло. Звісно, воно прийшло. Якщо ви дослідите цю книгу, ви побачите, що Йов щодня,
When, when you you find out
він щодня підносив ті самі цілопалення
the same every his children, every instead of
за своїх дітей. Щодня. Замість того, щоб піднести ті цілопалення і сказати: «Слава Богу, я віддаю всі свої турботи про них тобі».
bringing it up anymore.
І я більше не повертатимусь до цього. Зробивши те, що зробила моя мама.
Bible down on the kitchen.
Одного разу вона кинула свою Біблію на кухонний стіл і сказала: «Я молилась за нього стільки, скільки могла. Я фізично більше не можу продовжувати це робити. Я молюся за нього вже п'ятнадцять років. І якщо він піде до пекла, тоді це твоя провина». Ось і все.
That is it.
Все. А через два тижні ми з Глорією прийняли спасіння. І вона сказала. Вона тоді сказала це.
Somebody sent
Знаєте, в когось збереглися аудіозаписи моєї мами.
had some of my mother's,
І буквально три роки тому той чоловік надіслав їх мені.
and he my own mother's
Буквально три роки тому я знову почув голос моєї мами. Хіба це не дорогоцінно?
precious.
Хіба це не дорогоцінно? Слава Богу!
She said, I wished I
І вона сказала там: шкода, що я... Вона сказала, я могла зробити це ще п'ятнадцять років тому, якби знала про це. Слава Богу! Дякую тобі, Ісусе! Розумієте, це те, що йому слід було зробити вірою. Вірою у що? Вірою в благословення Господнє.
Гаразд.
Now then, back to the book of Genesis, please.
А тепер перейдімо до книги «Буття».
And I want to go
І я хочу звернутись
to the, um, I want to go to the twenty-sixth chapter of the book of Genesis.
Я хочу звернутись до двадцять шостого розділу книги «Буття».
There was a famine in the land.
І настав голод у краю, окрім голоду першого, що був за днів Авраамових.
The first famine that was in the days of Abraham and Isaac went unto Abimelech, king of the Philistines, unto Gerar.
І пішов Ісак до Авімелеха, царя Филистимського, до Герару. І з'явився йому Господь і сказав: «Не ходи до Єгипту, оселися в землі, про яку я скажу тобі».
The Lord appeared unto him and said, Don't go down to Egypt, dwell in the land which I shall tell thee of.
Отже, Ісак знав.
Now he knew, he knew what his dad Abraham had done.
Він знав, що зробив його батько Авраам.
He went to Egypt, so he's just going to uh, go over there too.
Авраам пішов до Єгипту, тому Ісак хотів зробити те саме.
And I will be with thee and will, read it.
Я буду з тобою. Прочитайте це. Це було слабо.
That was weak.
Скажіть це ще раз.
Say it again.
Все великими літерами.
Capital B L E S S U.
І благословлю тебе.
I will bless you for unto thee and unto thy seed.
І благословлю тебе, бо тобі і нащадкам твоїм,
And if you be Christ, then are you Abraham's seed and heirs according to the promise.
або твоєму насінню, якщо ви Христові, то ви насіння Авраама і спадкоємці згідно обітниці.
What promise? The blessing of Abraham.
Якої обітниці?
I will give all these countries.
Благословення Авраама.
I will perform the oath which I swore unto Abraham thy father.
Дам усі оці землі і виконаю клятву, що нею поклявся Авраамові, батькові твоєму, і розмножу нащадків твоїх, немов зорі на небі, і потомству твоєму я дам усі оці землі.
I will make thy seed multiply as the stars of heaven. I'll give unto thy seed all these countries, and in thy seed shall all the nations of the earth be blessed.
І благословляться в нащадках твоїх всі народи землі. Благословляться. Це Євангеліє.
That's the gospel. We studied that the last time we looked at it.
Ми досліджували і розглядали це минулого разу.
Because Abraham obeyed my voice and kept my charge, my commandments, and my statutes, and my laws.
Через те, що Авраам послухав мого голосу і виконував те, що я виконувати звелів, заповіді мої, постанови мої і закони мої. І осів Ісак в Герарі.
Isaac dwelt in Gerar, and the men of the place asked him of his wife, and he said, she's my sister, for he feared to say, she's my wife.
І питали люди тієї місцевості про жінку його. А він відказав: вона сестра моя, бо боявся сказати: вона жінка моя.
Now, well, let's, let's go in and read verse eight.
І прочитаємо восьмий вірш.
It came to pass when he had been there a long time that Abimelech, in a long time, Abimelech, king of the Philistines, looked out a window, saw, and behold, Isaac caressing is the, is the, is the original word, caressing Rebekah, his wife.
І сталося, коли він там довго жив, і дивився Авімелех, цар филистимський, через вікно, та й побачив, ось Ісак забавляється. Це оригінальне слово «забавляється з Ревекою, жінкою своєю. І покликав Авімелех Ісака та й сказав: тож оце вона жінка твоя.
Abimelech called Isaac and said, Behold, of a surety she is your wife.
Як же ти сказав, що вона сестра моя?
And you said she's my sister.
Ісак відповів йому: бо сказав, щоб не вмерти мені через неї.
And Isaac said unto him, because I said, lest I die for her.
І сказав Авімелех: що ж то нам вчинив ти?
Abimelech said, what is this thou hast done unto us? One of thy people, one of, one of the people might lightly have lain with thy wife, and thou shouldst have brought guilt to this.
Бо один з народу був мало не ліг з твоєю жінкою, і ти би гріх спровадив на нас. І наказав Авімелех всьому народові: хто доторкнеться цього чоловіка та жінки його, той, певно, буде забитий.
And Abimelech charged all his people, saying, he that touches this man or his wife will surely be put to death. And Isaac sowed in that land and received in the same year, in famine,
І посіяв Ісак в землі тій, і зібрав того року, під час голоду,
in the same year, a hundredfold,
ячменю в сто крат. І Господь благословив його.
blessed him,
І став великим чоловік цей, і звеличувався більше і більше, так що став вельми великим.
great, went until he became very great. Now, <laughs>
В оригіналі єврейською мовою говориться, він справді став дуже багатий.
Bible says became very indeed.
Дуже багатий.
The blessing of the Lord in famine.
Благословення Господнє під час голоду. Під час голоду.
In famine. Isaac departed there and pitched his tent in the valley of Gerar.
І пішов Ісак звідти, і в долині Герару розтаборився та й осів там.
Isaac digged again and digged again the wells of water, which they had digged in the days of Abraham his father, for the Philistines had stopped them after the death of Abraham.
І знову Ісак повикопував криниці на воду, що їх повикопували були за днів батька його Авраама, і позасипали їх филистимляни по смерті Авраама.
And he called their names after the names by which his father had called them.
І він назвав їх іменами, що батько його дав їм.
Isaac's servants digged in the valley and found there a well of springing water. They, they hit a,
І копали Ісакові раби в долині, і знайшли там криницю живої води.
a spring of water.
Вони натрапили на підземну ріку, тож вода била фонтаном.
Gushing. The herdmen of Gerar did strive with Isaac's herdmen, saying, the water's ours.
І сварилися пастухи герарські з пастухами Ісаковими, кажучи: «Це наша вода».
And he called the name of where the well Esek, because they strove with it. And they digged another well and strove for that also.
І він назвав ім'я тієї криниці Есек, бо сварилися з ним.
And he called the name of it Sitnah.
І викопали вони іншу криницю і сварилися також за неї.
And he removed from there and digged another well. Now, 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 now look what the blessing is doing.
І він назвав для неї ім'я Ситна. Тож він пересувався звідти і викопав іншу криницю.
Look what the blessing is doing. He's digging those wells, and they're taking it.
Отже, подивіться, що робить благословення.
Well, that's exactly what God intended.
Подивіться, що робить благословення. Ісак викопує ті криниці, а вони потрапляють до рук тих людей.
That's what he intended.
Саме це Бог планував, щоб вони робили.
It that famine.
Адже це допомогло подолати там голод.
But now I want you to see something.
І я хочу, щоб ви дещо побачили.
Now keep, keep your eye out for this.
Тому не зводьте з цього погляд.
He removed from there and digged another well, for they strove and, and called it Rehoboth.
І він посунувся звідти і викопав іншу криницю. І не сварилися за неї.
And he said, from now the Lord hath made for us, we shall be fruitful.
Тож він назвав для неї ім'я Рехавот і сказав: «Тепер нас поширив Господь, і в краю ми розмножились.
We shall be fruitful. We shall be fruitful. We shall be fruitful.
Ми розмножились.
Be fruitful.
Ми розмножились.
Multiply.
Розмножились.
We shall be fruitful.
Ми плідні, ми розмножились.
And he went up from there to Beersheba.
А звідти піднявся він до Беер-Шеви.
And the Lord appeared unto him the same night and said, I'm the God of Abraham thy father, fear not, for I'm with thee.
І з'явився йому Господь тієї ночі й сказав: «Я Бог Авраама, батька твого, не бійся, бо я з тобою.
I will bless thee and multiply thy seed for my servant Abraham.
І я благословлю тебе і розмножу нащадків твоїх заради Авраама, мого раба».
And he built an altar there and called the name of, on the name of the Lord and pitched his tent there.
І він збудував там жертівника і покликав Господнє ім'я.
Now, Abimelech went to him from Gerar, and um, Ahuzzath, one of his friends, and Phicol, the chief captain of the army,
І поставив він там намета свого, а раби Ісакові криницю там викопали. І прийшов до нього з Герару Авімелех та Ахузат, товариш його, і Піхол, головний начальник його війська. І сказав їм Ісак: «Чого ви до мене прийшли?
and said unto him, Wherefore come ye to me, seeing ye hate me and sent me away from thee?
Ви ж зненавиділи мене і вислали мене від себе».
Now back up to the sixteenth verse.
А тепер повернімось до шістнадцятого вірша.
Abimelech said to Isaac, Go from us, thou art much mightier than we, than I.
Авімелех сказав Ісаку: «Вийди від нас, бо ти зробився набагато сильнішим від нас». В Хумаші про це сказано так.
The Chumash refers to it like this. His, everything he had,
Все, що він мав.
his, his home was bigger than the palace.
Його дім був більший від палацу Авімелеха.
His, he's, he's just,
І ось що я прочитав в Хумаші.
now here's what I read in the Chumash, and I'll, and I'll, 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 I'll tell you in just a moment.
І я скажу вам це буквально за хвилину.
Isaac said unto them, Wherefore come ye unto me, seeing ye hate me and sent me away from you?
Ісак сказав їм: «Чому ви прийшли до мене, коли ви зненавиділи мене і прогнали мене від себе?»
They said, We saw certainly that the Lord was with you.
Вони сказали: «Ми справді побачили, що Господь з тобою».
Now here's what the Chumash said. All the fruit trees dried up.
І ось що говорить Хумаш: всі фруктові дерева засохли там.
The famine was still there.
Отже, там і досі був голод.
It was the blessing that had it stopped.
Саме благословення Господнє зупинило тоді той голод.
Everything was blooming.
Все розквітло, здавалося, що голод закінчився.
Everything looked like the famine was gone, but it
Але він не закінчився.
it had just overwhelmed.
Це лише придушило його.
And he left.
Тож Ісак пішов звідти.
See, this sounds like this all happened in two weeks.
І таке враження, що все це сталося протягом двох тижнів.
It said the fruit trees dried up.
Але насправді минуло багато часу. І там сказано, фруктові дерева засохли, все засохло.
Everything dried up. And they said, uh-oh, we killed the golden.
І вони сказали: «О, ми зарізали курку, яка несла золоті яйця.
We got to get him back in here, and we're gonna have to take the army in there and let him know ain't nobody gonna take your well away from you.
Нам слід повернути його сюди. І нам доведеться привести туди армію і повідомити йому, що більше ніхто не забере в нього криниці».
And there's something else here that's, that's very important.
Тут є ще дещо. Це дуже важливо, і я покажу вам, коли ми до цього дійдемо.
I'll show you when you get They said, we saw certainly that the Lord was with you.
Вони сказали: ми справді побачили, що Господь з тобою.
And we said, let there be now an oath between us, or a covenant,
І тому ми сказали, поставимо між нами і тобою клятву, або завіт, і складемо з тобою союз, щоб ти не робив нам лиха, як і ми не торкнулися тебе,
even betwixt us and thee, and let us make a covenant with thee, that thou would do us no hurt, as we have not touched thee, and as we have done unto thee nothing but good, And have sent thee away in peace.
а робили тобі одне добре і відпустили тебе з миром. Тепер ти благословенний Господом.
Thou art now the blessed of the Lord.
Ти благословенний Господом. І зробив для них гостину, і вони їли і пили.
And he made them a feast, and they did eat and drink, and they rose up betimes or early.
А рано вони повставали.
See, be times.
Тобто ще до початку дня. Вони повставали майже на світанку.
Before time started that day.
Вранці вони зробили гостину,
So they got up about daylight. In the morning,
і вони їли і пили.
they made a feast, and they did eat and drink.
Ви не складайте завіти після того, як пили цілий день.
You don't make covenants after you've been drinking all day.
Це будуть нерозумні угоди.
You make stupid deals.
Ви не складайте завіти з ким завгодно.
You don't make covenant with somebody.
Ви не складайте завіти з банкірами.
You don't enter covenant with bankers.
Ви не складайте завіти з людьми, яких ви не знаєте.
You don't enter covenant with people you don't know.
Ви не робите такого.
You don't do that. It came to pass the same day, they swore to one another.
А вони рано вранці повставали і присягли один одному.
Isaac sent them away, and they departed from him in peace.
І відіслав їх Ісак, і вони пішли від нього з миром. І сталося того дня.
It came to pass the same day. What day?
Якого дня?
The same day Isaac's servants came and told him concerning the well which they had digged, and said unto him, We have found water.
І сталося того самого дня, і прийшли Ісакові раби, і розповіли йому про криницю, яку вони викопали, і сказали йому: ми знайшли воду.
And he called it Shibah.
І він назвав її Шіва.
Therefore the name of the city is Beersheba until this day.
Тому ім'я міста того Беер-Шіва аж до сьогоднішнього дня.
And Esau was forty years old when he took his wife, and so forth.
І був Ісав віку сорока років і взяв жінку Єгудиту. І так далі.
The blessing of the Lord.
Благословення Господнє. Амінь.
Amen. Thank you, Jesus.
Дякую тобі, Ісусе. Ну ж бо, ну ж бо.
Come on, come on, come on. Wake up.
Прокиньтеся, розігрійте себе, підведіться, підведіться, розігрійте себе.
Just stir yourself up. Everybody stand up. Everybody stand up. Everybody stand up. Just stand up and just stir yourself up.
Ну ж бо. І скажіть: слава Богу!
Go in. God, God, I'm blessed.
Я благословенний, я благословенний, я благословенний.
I'm blessed. I'm blessed. I'm blessed.
Я благословенний, благословенний, благословенний.
I'm blessed. I'm blessed. I'm blessed. I'm blessed.
Я сказав, я благословенний.
I said I'm blessed.
Я благословенний.
I'm blessed. I'm blessed. I'm blessed. I'm blessed. I'm blessed. Woo!
А наш час вичерпано. Продовжуй, Джеремі, а ми повернемось за хвилину. Слава, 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 слава. Дякую тобі, Ісусе.
Де б ви зараз не знаходились, вам потрібно вголос разом з цим зібранням сказати «Я благословенний».
And wherever you are right now, you need to say it out loud with the rest of this congregation. I am blessed, praise God, because when the blessing of the Lord is on you, it changes everything.
Слава Богу, бо коли на вас перебуває благословення Господнє, воно все змінює.
You have God's wisdom, got His favor, His protection, His increase.
Ви маєте мудрість Божу, ви маєте Його благовоління, Його захист, Його примноження.
Every area of your life is covered by the blessing of the Lord.
Кожна сфера вашого життя покрита благословенням Господнім – дух, душа, тіло, фінансово та соціально.
Spirit, soul, body, financially, socially. Now, somebody might be watching this thinking, this sounds great.
Можливо, хтось дивиться зараз і думає, це звучить чудово. А як мені увійти до цього благословення?
How do I get in on this blessing? I want you to watch this, and I'll be back in just a moment.
Подивіться це, і я повернусь за хвилину.
The blessing of the Lord is available to anyone and everyone who has made Jesus the Lord of your life.
Благословення Господнє досяжне для кожного, хто зробив Ісуса Господом свого життя. Саме так все починається.
That's how it begins. And if Jesus is not yet your Savior, if you've not yet called on Him as Lord, then this blessing that you're hearing about today, it's not yet yours, but it's so simple, it's so easy, and today is the day of your salvation.
Якщо Ісус поки що не є вашим Спасителем, якщо ви ще не покликали до Нього як до Господа, тоді це благословення, про яке ви сьогодні чуєте, поки що не є вашим, але це легко, це просто, і сьогодні день вашого спасіння.
I know many people watching this, you may be born again.
Я знаю, що багато з наших глядачів, можливо, народжені згори, можливо, ви вигукуєте з цим зібранням, і ви знаєте про це благословення, але, можливо, є хтось, хто дивиться нас зараз, і ви ніколи не робили Ісуса Господом вашого життя.
Maybe you're shouting right along with this congregation, and you know about this blessing, but there might be somebody watching this or listening to it right now. Never made Jesus the Lord of your life. It's easy.
Це просто, це легко, просто помоліться вголос і скажіть цю молитву від всього серця.
It's simple. Just pray this out loud and mean it from your heart and say, Jesus, be my Lord.
Ісусе, будь моїм Господом.
Say, Father in heaven, I come to you and I believe in my heart and I say with my mouth, Jesus is my Lord.
Скажіть: Отець Небесний, я приходжу до Тебе, і я вірю в своєму серці, і я говорю своїми устами, що Ісус мій Господь.
He lived for me, died for me, rose again for me.
Він жив для мене, помер за мене і воскрес для мене.
Jesus, I give you my heart.
Ісусе, я віддаю Тобі моє серце, я віддаю Тобі моє життя, я приймаю Твоє прощення.
I give you my life. I receive your forgiveness. Old things have passed away.
Все старе проминуло, і я абсолютно новий в Тобі.
I am brand new in you, Lord Jesus.
І я прошу Тебе наповнити мене Твоїм Святим Духом.
And I ask you to fill me with your Holy Spirit in Jesus' name.
В ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь.
Now, if you prayed that prayer, the Bible says you are saved.
Якщо ви помолились цією молитвою, то Біблія каже, що ви спасенні, ви народжені згори, і благословення Господнє тепер належить вам.
You are born again, and the blessing of the Lord now belongs to you. And all of heaven rejoices because you've come home.
І всі небеса радіють, бо ви повернулись додому.
And everybody here at Kenneth Copeland Ministries is excited about it too.
І всі ми у місії Кеннета Коупленда теж радіємо цьому, і ми хочемо почути від вас.
And we want to hear from you. We've got a free gift we'd like to send to you.
Ми маємо подарунок, який хотіли б вам надіслати.
It's called our Salvation Package, the book called He Did It All For You by Kenneth and Gloria Copeland.
Це книга Кеннета і Глорії Коупленд, яка називається «Все це він зробив для вас».
There are a couple of brochures in there just to help you find out what's in the Word of God for you, find out how to read and study your Bible.
А разом з нею ми надішлемо вам невеликий буклет, який допоможе вам дізнатися, що є для вас у Слові Божому, дізнатися, як читати і досліджувати Біблію.
So if you'd like this free salvation package, just go to K C N dot org, request it, and we'll get it out to you right away.
Якщо ви хочете отримати ці безкоштовні матеріали, повідомте нам, і ми одразу ж їх вам надішлемо.
Thanks so much for watching today.
Велике спасибі за те, що дивилися нас сьогодні.
We'll see you again next time.
До завтра.
Until then, remember, God loves you, we love you, and Jesus is Lord.
І пам'ятайте, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Дізнайтесь більше про те, як почати ваше нове життя у Христі Ісусі. Замовте сьогодні пакет спасіння на нашому сайті кей сі ем точка орг точка ю а. Все це Ісус зробив для вас. Прийшов час приймати Його любов і жити життям з подостатком, який Бог приготував для вас. Для отримання додаткового вчення та безкоштовної інформації відвідайте наш сайт в інтернеті кей сі ем точка орг точка ю а. Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем точка орг точка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.